Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі In Altum. Мене звати отець Назарій Зузак, я римокатолицький священник, і сьогодні ми продовжуємо нашу вже традиційну рубрику «Питання-відповіді». Від вас, дорогі глядачі, надійшло запитання про таке непросте явище, феномен як гіпноз. І питання звучало в такий спосіб, як католицька церква ставиться до гіпнозу, як вона його розуміє, бачить, чи рекомендує, не рекомендує використовувати його, за яких умов, для яких цілей. Отже, дорогі, будемо говорити сьогодні трішки про гіпноз. Ця тема непроста, одразу мушу сказати, навіть в спільноті науковій щодо дуже багатьох питань, пов'язаних з гіпнозом, немає єдиної думки. Буду намагатися подати вам те, про що наука на даний момент чітко може сказати щодо явища гіпнозу і те, як церква на даний момент бачить цей медичний, терапевтичний інструмент, і за яких умов і для чого християнин-католик може користатись цього інструмента. Отже, спочатку визначення, чим є гіпноз. Класичне визначення говорить нам, що гіпноз – це особливий, тимчасовий, змінений стан свідомості людини, який характеризується декількома явищами, моментами. Перший – це стан глибокого розслаблення фізичного. Другий момент – це стан одночасно дуже сильного сфокусування, зосередження психічного на якійсь одній ідеї. І третій момент важливий, який вирізняють всі досліджувачі гіпнозу, це такі моменти, особа, яка піддається гіпнозу, є дуже сугестивною, тобто вона є податна на вплив того гіпнотизера, того, хто звершує гіпноз над нею. Отже, ці три моменти є ключовими. Людина розслаблена фізично, психічно зосереджена на якійсь одній пануючій домінантній ідеї, і вона знаходиться в більшому чи під більшим чи меншим впливом гіпнотизера. Отже, сама природа гіпнозу, як на даний момент це бачить наука і церква, вона має природній характер. Гіпноз – це не є якісь чари, магія чи якийсь надприродний вплив на людину. Гіпноз – це психосоматичний механізм впливу на людину, яка в той чи інший спосіб співпрацює з гіпнотизером. Загіпнотизувати когось без його волі, в принципі, неможливо. Завжди є співпраця.
Як я вже сказав, щодо гіпнозу існують різні теорії. Одна з альтернативних теорій взагалі вважає, що гіпноз – це певна форма соціально-психологічної взаємодії гіпнотизера і особи. І ця теорія наголошує на тому, власне, що це завжди більшою чи меншою мірою є добровільна співпраця. Якщо хтось не хоче піддаватися чиємусь впливу, він завжди може його заблокувати. Ми знаємо, що гіпноз, під гіпнотичний вплив має різну ефективність щодо різних людей, тобто різні люди по-різному здатні піддаватися гіпнозу. Існує категорія людей, власне, які дуже погано йому піддаються навіть при бажанні співпрацювати. Натомість є люди, які дуже податливі на гіпнотичний вплив. Деякі дослідники стверджують, що це люди, власне, в яких дуже є тверда, сильна установка на підпорядкування авторитету. Такі люди більше податні. Існують ще інші дослідження, але це не є сьогодні темою нашої відповіді. Я не хочу вас дуже цією інформацією вас обтяжувати. Що хочу сказати наступне, дорогі, декілька слів про історію гіпнозу. Таким прабатьком, який був першопрохідцем взагалі в сфері такого гіпнотичного впливу на людей, вважається німецький лікар Франц Антон Месмер, який жив в 18 столітті, помер в 1815 році. І він є творцем такої псевдонаукової теорії, яка отримала назву тваринного магнетизму, або пізніше в деякій літературі на честь свого автора отримала назву месмеризму. Отже, це дуже така складна карколомна теорія. Головною ідеєю цієї теорії є те, що в кожному організмі існує певний універсальний магнетичний флюїд, за допомогою якого можна впливати на організм, людину, в тому числі на його психіку. Автор цієї теорії Франц Антон Месмер вважав, що можна впливати на хвороби і лікувати людей. Він взагалі вважав, що це універсальний засіб для того, щоб лікувати всіх хворих. Церква в певний момент, коли ця теорія тваринного магнетизму, яка стала, як я вже сказав, попередником сучасної теорії гіпнозу, вона стала настільки популярною, що церква почала в певний момент це питання досліджувати, на нього реагувати. Тому тодішня конгрегація Святого Офіціуму в 19 столітті декілька разів реагувала на поширення цієї, як пізніше виявилося, До наукової теорії, власне, ставлячись до неї негативно. Людовік XVI, король Франції, в 1784 році скликав таку наукову комісію, власне, для дослідження цього тваринного магнетизму, прототипу сучасного гіпнозу. І ця наукова комісія ствердила, що ця теорія є неправдива. В 19 столітті британський вчений Джеймс Брейд, який помер в 1860 році, дуже талановитий хірург, який захопився цією теорією, намагався її зрозуміти, довів, власне, деякі фальшиві постулати цієї теорії, але одночасно визнав, що засновник цього руху, цього так званого месмеризму, Франц Антон Месмер, що деяку слушність він мав. І цьому британському хірургу Джеймсу Брейду ми завдячуємо те, що він чітко відрізнив природний психосоматичний механізм гіпнотичного впливу від його псевдотеорій. І, власне, цей Джеймс Брейд вважається тим, хто дав початок науковій теорії гіпнозу. Серед його постулатів були наступні. Він вважав, що гіпноз може бути цінним в лікуванні деяких нервових розладів, але в жодному разі його не можна використовувати як головний метод лікування в більшості випадків, тобто завжди потрібно використовувати його лише як додатковий механізм допомоги людям з деякими, на його думку, нервовими, наприклад, розладами, не залишаючи класичних методів лікування. Також Брейд вважав, що гіпноз не є універсальними ліками, як вважав Месмер, це не є панацея від всіх хворіб. І він сказав такі слова, що хто би вважав гіпноз за таке знаряддя, він або є дурним, або шахраєм. Тобто людиною, яка або дуже сильно помиляється, або яка свідомо вводить в оману інших. Переходячи, дорогі, до сучасної практики гіпнозу, можемо сказати, що вона є досить поширена. Її зараз використовують для різних цілей в психотерапії, використовують як додатковий механізм, інструмент для допомоги особам, які страждають на ПТСР, депресію або тривожний розлад, тривожні розлади. Використовують як форму анестезії в деяких випадках, використовують для боротьби з різними узалежненнями, наприклад, тютюновою, алкогольною. Думаю, що більшості з нас відоме так зване кодування. Є різні види кодування, одне з них – це психологічне, яке, власне, використовує гіпноз для того, щоб допомогти людині і створити в неї умовний рефлекс, який буде асоціювати для неї алкоголь з чимось болючим, неприйнятним, неприємним. Отже, зараз в медицині гіпноз використовується. Що церква говорить нам про гіпноз? Отже, фактично, вперше позитивно про гіпноз висловився папа Пій XII. Пригадаю коротенько, що це був папа, який в 50-х роках в дуже багатьох численних своїх зверненнях почав давати католицькі відповіді на дуже актуальні проблеми і питання суспільно-громадського життя світу, в тому числі він скеровував свою увагу на біоетичні проблеми, на справи, пов'язані з психотерапією, яка в 50-х роках ХХ століття почала дуже активно розвиватися. І папа почав з притаманною церкві, і в тому числі конкретно папі Пію XII, такою ретельністю, старанністю показувати, що в конкретних феноменах є доброго, допустимого, природнього і слушного, а що в них є небезпечного, недоброго, що може суперечити науці віри і бути для християн шкідливим. Отже, в 1956 і 1957 роках в своїх двох зверненнях, перше звернення стосувалося природного безболісного дітонародження, друге звернення було скеровано до лікарів щодо моральних проблем, пов'язаних зі знеболенням. Папа прямо віднісся до теми гіпнозу. Що важливого папа при цій нагоді сказав? Отже, він порівняв, він конкретно говорив про гіпноз як знаряддя медичної терапії, чи психотерапії, чи як форма, інструмент медичного знеболення. І ставлячи певні застереження, він окреслив, що гіпноз може використовуватися для деяких медичних цілей. Одночасно папа окреслив умови, цілі, при яких гіпноз може бути використаний, і одночасно пригадав небезпеку гіпнозу і перестеріг перед зловживанням цим методом терапевтичним. Отже, папа ствердив, що у випадку знеболення моральна оцінка гіпнозу, який використовується для знеболення, буде такою самою, як і оцінка будь-якого іншого знеболюючого засобу.
Людина покликана допомагати одна одній, коли якась людина надмірно страждає, чи вона стоїть перед якоюсь великою проблемою, пов'язаною зі здоров'ям, потребує, наприклад, хірургічного втручання, яке пов'язане з великим болем. Людина, використовуючи даний Богом розум, має прийти іншій людині на допомогу. І якщо наша наука і технології розвинулись настільки, що ми можемо знеболювати якісь втручання хірургічні чи будь-які інші медичні втручання, то ми маємо це зробити. Папа наголошував на тому одночасно, що існує певна небезпека, коли ми впливаємо на вищу сферу душі людини, а класично в католицькому вченні до цієї вищої сфери відноситься свідомості нашої, відноситься розум та воля. Власне, з гіпнозом є цей момент складний і небезпечний, що гіпнотизер впливає на здатність людини сприймати, реагувати, і в певний момент він теж нав'язує свою волю гіпнотизованому. Тому цей момент є дуже небезпечний, тому що він може в певних моментах бути замахом на гідність людини, її свободу і її правдиве добро. Тому папа чітко окреслює, що кожна людина з огляду на свою природу, на свою створеність, на образ і подобу Божу, повинна постійно бути притомною і, якщо це, звичайно, наскільки це від неї залежить, використовувати Богом даний розум і волю. Людина може дозволити на певне придушення чи завуження її свідомості, її здатності сприймати, мислити і відчувати лише в тих моментах, коли на кону стоїть якесь її дуже важливе, серйозне добро, коли по-іншому не можна. Отже, папа стверджує, що ми можемо використовувати метод гіпнозу в медичних цілях. Він перше окреслює, що це має бути в медичних цілях. Не можна використовувати гіпноз для розваги, з пустопорожньої цікавості чи для того, щоб робити якісь експерименти над людиною, тільки в медичних цілях. Це перша умова. Друга умова. Той, хто чинить такий гіпноз в розумінні папи Пія XII, це якийсь терапевтичний, медична маніпуляція, і він робить це для правдивого добра цієї людини, не в якихось цілях експериментів, не для яких цілях, щоб зробити якесь шоу і так далі. Отже, другий момент – це правдиве благо цієї людини. Третє.
Гіпнотизер – це має бути компетентний лікар, тобто це має бути особа, яка знає, що вона робить. І це є наступний критерій, дуже надзвичайно важливий. Четвертий момент – це те, що особа, щодо якої здійснюється гіпноз, має бути добре поінформована і дати свою поінформовану згоду на те, що будуть по відношенню до неї чинити. Наступні моменти, про які згадуються, це те, що це вже не в Папі Пія XII, але загалом в моральній теології це те, що людина, яка піддається гіпнозу, разом з нею має бути її близька людина, якій вона довіряє, яка має бути свідком того, що відбувається, для добра, щоб вберегти гіпнотизованого, але так само нерідко, щоб допомогти і бути свідком, який в певних ситуаціях може уневинити і захистити честь того, хто здійснює гіпноз, тому що теж гіпнотизована особа в певний момент, навіть не зазнавши якоїсь шкоди, може звинуватити лікаря, наприклад, в якихось зловживаннях. Отже, необхідна присутність когось обов'язково третього. Папа Пій XII сказав, що гіпноз, власне, підтвердив те, що гіпноз є певним формою природнього психосоматичного впливу на людину, тому цей феномен має бути науково досліджуваний, і церква тут теж покладається і співпрацює зі здоровою наукою, але обов'язково мають бути дотримані етичні норми, тому що гіпноз є сферою дуже і дуже небезпечною, тому що людина, яка йому піддається, відкривається на глибокий вплив на свою найвищу сферу душі, на розум і вільну волю з боку іншої особи. І, на жаль, як показує нам історія, деякі факти, неодноразово, будучи в такому вразливому стані, гіпнотизовані особи піддавалися різному впливу шахраїв або насильників. Тобто це є дуже знаряддя делікатне і небезпечне. Тому церква знову ж таки застережує тільки в крайній, дуже важливій, серйозній потребі людина має вдаватися до чогось такого, завжди під наглядом, завжди віддаючи себе в руки компетентного, але теж морально бездоганного, скажімо, лікаря, тобто того, якому ви довіряєте, щодо якого немає застережень щодо його моральності чи його намірів. Дорогі, що ми ще можемо сказати про гіпноз? Його небезпечність опосередковано церква Насвітлює в документі «Ісус Христос – носій води життя. Християнська оцінка руху New Age». Цей документ з 2003 року, виданий Папською радою з культури і Папською радою з міжрелігійного діалогу. Одного разу в цьому документі згадується гіпноз як одна з практик, якими, на жаль, зловживають адепти руху New Age. В документі є таке формулювання: за допомогою різних практик, в тому числі гіпнозу, адепти New Age намагаються відтворювати псевдомістичні стани, транси, тобто входити в ці стани, їх відтворювати, в них залишатися, їх контролювати. І документ стверджує, що ці практики створюють умови, дуже небезпечні умови психічної вразливості людини. Те, про що говорить цей документ такими дуже загальними і трохи абстрактними словами, на практиці дуже добре і чітко про це наголошують екзорцисти, що гіпноз – це хоча є природній механізм психосоматичного впливу, але він десь перебуває на пограничі духовного світу, і хто йому піддається, може наразити себе на вплив демонічних сил, особливо якщо гіпноз звершує людина, яка займається езотеризмом чи окультизмом, особливо якщо людина має злі, лихі, нечесні наміри по відношенню до гіпнотизера, або якщо хтось використовує гіпноз як засіб розваги чи створення шоу. Всі ці випадки наражають людину на сильну психічну небезпеку, але теж духовну. Є дуже багато компетентних екзорцистів, я наголошую на слові компетентних. Жоден з екзорцистів не є непомильний в публічній такій уявленні багатьох християн. Екзорцисти такі дуже харизматичні люди, яким дуже довіряють, харизматики, зцілювачі, проганячі злого духа. Дуже часто хтось дуже, може, наївно і дуже бути прив'язаний до думки, до кожної думки, яку говорить кожен екзорцист, це не є правильно. Екзорцист – це священник, це людина, яка теж може помилятися. Тому, коли я відсилаюся до досвіду екзорцистів, то відсилаюся завжди до сукупного досвіду, який згідний з наукою церкви, і відсилаюся до найбільш авторитетних людей, які відзначалися чи відзначаються святістю життя, врівноваженістю, послухом церкви. Це є дуже важливо. Отже, такі екзорцисти, не демонізуючи гіпнозу, вони тим не менше вказують на дуже багато моментів, які можуть бути небезпечними для людини. Я думаю, що багатьох з нас може цікавити запитання, отже, чи мені вдаватися до нього, чи ні. Дорогі, Церква католицька не дає нам не дає нам прямо таких відповідей. Як мудра мати, вона насвітлює проблему з різних сторін, використовуючи найкращі здобутки наукові, але передусім оцінюючи феномен з перспективи віри, розсудливо показує нам, якщо феномен є однозначно злим, церква про це говорить, якщо є однозначно добрим, вона це теж чітко про це каже. Але якщо він є нейтральний в випадку гіпнозу, але може мати серйозні небезпечні наслідки для тих, хто нерозсудливо вдається чи застосовує гіпноз, чи йому піддається, церква теж про це говорить. І, власне, в цьому випадку щодо гіпнозу церква, власне, цю тактику застосовує. Вона його не забороняє офіційно. Як я вже сказав, Пій XII навіть дозволяє його в деяких терапевтичних, медичних цілях використовувати, але встановлює дуже чіткі рамки і критерії цього. В кожного в житті може бути різна ситуація, і її завжди треба розглядати конкретно. Не можна комусь давати пораду. Загальна така наука, яку я зараз подаю, вона дана, щоб побільшити світло в нашій голові, в нашому умі, і щоб ми побачили, як на це дивиться зараз суспільство, трішки як бачить це наука, яка може помилятися так само, і як бачить цю справу церква. Натомість вирішувати завжди належиться нам самим. І я завжди раджу, щоб конкретні випадки, які хтось має, радитися з конкретним духівником чи компетентною особою в приватній розмові. Моя засада є така, що гіпноз, я його не демонізую, я вважаю, що це є психосоматичний природній механізм впливу на людину, але я погоджуюся з усіма тими, які бачать велику небезпеку в зловживанні ним. І моя особиста така життєва позиція, що я нікому не раджу піддаватися гіпнозу, чи тим більше займатися ним, якщо на це немає дуже суттєвих вказівок і причин. Я вважаю, що в дуже багатьох справах те, що деякі особи намагаються осягнути через гіпноз, може бути осягнене іншими засобами, і природніми, і передусім духовними, молитвою, практикуванням таїнств церкви і так далі. Тому заохочую, дорогі, довіряти Господу, заохочую бути розсудливими, не поспішати, завжди в таких складних моментах промолювати справу, просити світла Духа Святого і радитися з мудрими, компетентними, досвідченими і, головне, Божими людьми. Тоді ми зможемо в кожній ситуації, в тому числі в ситуації, пов'язаній, наприклад, з тим, чи використовувати гіпноз, чи не використовувати для якогось терапевтичного втручання, ми зможемо отримати максимально добру, безпечну і корисну для нас відповідь.
Дякую вам всім за увагу, дорогі. Залишайтеся з нами. Дуже вдячні, що дивитеся. Я особисто дуже дякую, що ставите запитання. Перепрошую, якщо не завжди вони є, можливо, найкращими чи повними. Стараюся, наскільки можу, давати їх ґрунтовно, готувати відповіді на запитання, їх вам подавати доступно, але якщо в чомусь не раз це не виходить, тому прошу суворо не судити, теж прошу про молитву за мене, за наш канал. Нехай Господь Бог всіх нас благословить, просвічує і провадить. Залишайтеся Божими. Слава Ісусу Христу!